Уявіть сорт пшениці, який однаково добре почувається і в Поліссі, і в степу. Саме такою є пшениця Ліра Одеська, універсальний середньостиглий сорт озимої пшениці з потенціалом урожайності до 11 тонн з гектара. Цей сорт формує великий білий колос завдовжки 10-12 см і крупні зерна масою до 44 грамів. Середня висота рослин становить 86-92 см. Вміст білка у зерні перевищує 14%, що забезпечує відмінні хлібопекарські якості. Пшениця Ліра Одеська вирізняється стійкістю до стресових умов. Висока морозостійкість, виняткова посухо- та жаростійкість, а також стійкість до вилягання й осипання дають змогу отримувати стабільні врожаї навіть у складних кліматичних умовах. Оцінки за стійкістю до основних факторів сягають 8-9 балів. Сорт має гарну толерантність до хвороб. Він демонструє середню стійкість до борошнистої роси та бурої іржі, задовільну до твердої і летючої сажки. Це дозволяє гнучко формувати програму захисту залежно від агрофону. Рекомендована густота стояння – 4,5-5 мільйонів схожих насінин на гектар. Ліра Одеська добре реагує на інтенсивні технології вирощування, але зберігає стабільність і на слабоудобрених фонах. Пшениця Ліра Одеська – це сорт для господарств, які прагнуть поєднати високу врожайність, якість зерна і витривалість у будь-якій агрокліматичній зоні України.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.